Castle of Dragon, у Японії Dragon's Unit, це фентезі екшн платформер для NES та Famicom, розроблений студією Athena та виданий Sega у 89 та 90 році відповідно. У грі ми керуємо доблесним лицарем, який вирушає рятувати принцесу, викрадену злим драконом на ім'я Дарк Ларза. Так-так, знову викрадена принцеса, куди не глянь, скрізь їх треба рятувати. Що ж ці дракони в них знаходять, хто зна. Гравцеві доведеться пройти довгий шлях, починаючи з рідного замку, через темний ліс і аж до самого лігва дракона, де і тримають нашу бідну принцесу. Цікаво, що в останньому замку можна обирати, з якої кімнати почати свій шлях. Певна свобода дії, як-ніяк. Але не все так просто. Можна й одразу піти до дракона, але без спеціального комплекту броні шансів у вас нуль. Без неї герой перетвориться у жабу. Так-так, у жабу. І загине. Отаке фентезі. У грі є легка система прокачування. Знищуючи ворогів, ви поступово наповнюєте синю шкалу. Коли вона заповнюється, герой отримує трохи більше життя. Це можна зробити кілька разів, а потім розвиток зупиняється. До речі, після смерті не поспішайте вимикати консоль. Усе озброєння та прокачка залишаються з вами, навіть якщо починається з першого рівня. Приємний бонус, як для NES гри. Зброї в грі небагато, але вона різноманітна. Є стандартний меч, метальні ножі і найпотужніша шипаста булава. Щоправда, вона поступово виснажує ваше здоров'я, тож і сила має свою ціну. Іноді можна підібрати блискавичний меч або меч, що стріляє хвилями, але вони діють лише кілька секунд. Перемикання зброї відбувається кнопкою Start. Чому не Select? Спитайте у розробників, ми теж не в курсі. Вороги тут на будь-який смак. Скелети, мумії, чаклуни, циклопи, мінотаври, лицарі, якісь злі їжаки. Розробники на ворогах точно не економили.
Дрібних супостатів, як от жаби, вогники чи комахи, можна й не чіпати. Великої шкоди вони не завдадуть. А от перед серйозним ворогом з'являється фея. Якщо її зловити, вона відновить ваше життя. Не прогавте. У грі є кілька босів, і не кожну зброю вони бояться. Доведеться трохи повчити їхню поведінку. З останнім босом усе ще складніше. Якщо втратите броню, то ви програли. А життя, нагадаю, лише одне. Тренуйтесь, і перемога буде за вами. Загалом гра коротка, має непогану графіку і музику, але й не позбавлена недоліків. Іноді кнопка стрибка не реагує, і ви летите в прірву, мов нещасний піксельний камікадзе. А ще часті просідання швидкості, особливо в боях із босами. Це трохи бісе. Але попри все, це міцний середнячок. Рекомендую всім шанувальникам фентезі олдскульного NES геймплею. До речі, японська Dragon's Unit, окрім назви, нічим не відрізняється, як я не шукав. Можливо, щось і є, але я не помітив. У мікрофона був Serj777. До зустрічі в наступних оглядах.